26 червня у Чернігівській обласній бібліотеці імені Русових відбулася презентація книги Сергія Соломахи Сіверянські акценти помаранчевої революції це результат тривалої праці автора, який і сам був учасником тих подій. Тут хронологія, як ту, яка складена з відповідних на базі фактажу, і які там ну, і, і в вигляді публікації сіверщини високого валу, і також там представлена. Витяги, ну точніше, із щоденника Василя Чепурного, де складе саме події. Ну і безумовно, це спогади учасників, і е, придумови викладені, які передували і відповідними з висновками, і якимись такими ну я б не сказав, що конкретними, людина сама повинна зрозуміти, чому так відбувалося не тільки під час революції, але й після, чому ми маємо те, що зараз маємо. Василь Чепурний, витяги зі щоденника якого вміщені в книзі, також учасник помаранчевої революції, каже: саме ті події стали часом формування сучасної української нації. Помаранчева революція стала часом формування української сучасної модерної нації. Бо... Проголошення незалежності як таке націю не ну, сприяє формуванню, звичайно, але не формує націю, якби. А, і тому у нас тяглася оця комуністична тягомотіна, Україною керували комуністи. Помаранчева революція якраз це все болото роз, розвихрила, розрулила, можна сказати. І е, я дуже гарно пам'ятаю, як на нашому центральному ринку продавчиця. Рядова продавщиця російськомовна, і вона з'їздила туди на Майдан і каже російською мовою і каже. Представляєте, ж там всі гімн поють, а я не могу, і мені так стидно. Так ось оцей стид, сором цей, це якраз і був, і є ознакою формування нації. У книзі вміщено глибокий аналіз, який показує роль місцевих політичних сил, активістів, громадськості у загальнонаціональному русі. Сергій Соломаха зібрав свідчення очевидців, маловідомі факти та архівні матеріали, щоб показати, як помаранчева революція відбувалася на Чернігівщині. Історики кажуть, це видання дуже. Цінне. Перше регіональне видання, серйозне регіональне видання про помаранчеву революцію. 21 рік у нас до того нічого не було зроблено для того, щоб зібрати інформацію. Крім цього, книга може послужити і майбутнім поколінням. Ця книга на регіональному рівні, вона якраз показує, як у нас йшов процес формування політичних сил. Хто за кого був, хто за що був, і е, які прийоми, методи виборчих кампаній. І якраз ці знання вони будуть убезпечувати в майбутньому уже те, щоб вибори були чесними, щоб вони були об'єктивними, особливо після війни.